Behind closed doors, I'm a fool for your love.
Всім привіт! Мене звати Яна Висоцька і я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Буквально одну секунду тому я закінчила знімати першу частину цього відео, тобто вже наступного відео, точніше минулого відео, і зараз продовжую знімати другу частину відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про топ двадцять сфер, точніше про топ десять, які мені подобаються, в яких я хочу розвиватися і які мені подобається робити. Отже, в минулому відео я розповіла про десять сфер, і також в цьому відео розповім ще про десять сфер, в яких я хочу розвиватися, які мені подобається робити. Можливо, я виберу деякі сфери, в яких я буду розвиватися приблизно два-три роки і так далі. Тобто я беру собі такий мінімальний час до кінця дві тисячі двадцять третього року, і якщо в мене все буде класно виходити, а може таке вийти, що і не буде, або може буде і так далі, то буду продовжувати в цих сферах розвиватися або буду вибирати собі, змінювати ці сфери і так далі. Отже, почнемо з нашої одинадцятої сфери, тому що в минулих відео, в минулому відео було десять, в цьому відео буде від одинадцяти до двадцяти. Отже, одинадцята сфера – це вивчати мови англійська, словацька та українська. Я вважаю вивчення мов – це, знаєте, коли кажуть, це прямо така необхідність, що треба знати там сто п'ятсот мов. Якщо ви не любите вчити мови, то то, що ви сидите і це зубрите, оце от вчите, воно вам не поможе. Того що я на початку, коли я почала вчити англійську, я, я взагалі нічого не розуміла, що від мене хочуть. Перше, поки я не почала розуміти часи і взагалі, що воно відбувається, на що там has, на що там have і так далі. От коли я здобула базові знання словацької, англійської та української мови, тому що, давайте будемо чесні, не всі знають українці українську мову на рівень це два. Тобто я думаю, що це може бути рівень це один, звичайно, що хтось говорить і суржиком, і так далі, але повністю чистою українською мовою не розмовляє, я думаю, практично ніхто, тільки телеведучі на телебаченні. Але все одно я вважаю, що розвивати мови – це дуже важливо. Я обожнюю вчити мови, особливо словацьку, англійську і українську. Це прямо мої улюблені мови. Я обожнюю говорити українською. Я сама до себе говорю англійською завжди. Словацькою, як сказати, в думках говорю. У мене був такий період, коли я вчила тільки словацьку, коли я була в університеті, і в мене всі думки були тільки на словацькій. Я сприймала інформацію виключно на словацькій мові. На українській я не могла сприймати. Тому для мене вивчення мов стало взагалі обов'язковою справою, тому що я і поставила собі ціль здати ЗНО англійську мову і вступити в закордонний вуз.
Е, Словаччину, тобто і словацька, і англійська, мені все одно потрібні ці всі мови, і я їх вчила реально з цим таким passion, коли я розумію, що, блін, мені так подобається це вчити. Словацька мова, вона дуже смішна, і взагалі в мене, знаєте, я про мови можу говорити сто п'ятсот годин, тому, можливо, все можливо, я можу навіть окремо зняти відео про ці всі сфери, я думаю, це буде прямо пушка, двадцять відео на різні сфери. Оце геніальна ідея до мене тільки що прийшла. Дванадцята сфера, про яку я мріяла з дитинства. Зараз я почну це згадувати, у мене зараз сльози, сльози полються, це акторська майстерність та акторське мистецтво. Тому що я планувала бути акторкою, іти в Поплавського, але я дуже рада, що я туди не пішла. Тому що дуже багато відгуків, дуже багато всього такого. І я дуже рада, що я туди не пішла. Я собі вже уявляла, що я там буду на телебаченні, там, там. Типу, все-таки буде класно, але насправді я дуже рада, що я туди не пішла. От це моя єдина фраза. Але акторська майстерність, вона потрібна, я думаю, всім. Тобто і ораторська майстерність, ораторська майстерність або ораторське мистецтво, я не впевнена. Оратор, взагалі правильно говорити і так далі. І це, наприклад, можна також розвивати через YouTube. Я думаю, це теж класна ідея, тому я хотіла також цього літа е, взяти вісім уроків акторської майстерності. Але почалася, звичайно, що війна, і я не буду казати там, що типу, ой, воно мені там попсувало справи і так далі. Ні, такого я казати не буду, того що головне, щоб в нас все в країні закінчилося, і тоді вже можна приступати до таких, знаєте, другорядних справ. Найголовніше зараз у нас зовсім інакше. І так як я за гороскопом рак, я дуже емоційна людина, особливо на таких відео, які я зараз знімаю, звичайно, що я дуже емоційна в колі друзів, коли знімаю влоги і так далі, коли знімаю влоги і так далі. Угу. Ви все побачите, до речі. От, і я думаю, акторська майстерність мені би підійшла просто ідеально. А ця сфера тринадцята, у мене моє щасливе число тринадцять, це інвестиції. Тому що я їх почала вивчати, взагалі перший раз я про них почула, коли мені було п'ятнадцять років. Я зрозуміла, що можна купити, наприклад, індекс ес енд пі п'ятсот, там п'ятсот різних компаній, можна їх купити дешевше, ніж кожну акцію окремо і так далі. І я така, нічого собі, вау. Типу, ти купляєш частинку компанії, і це мені, це мені дуже сподобалося. Я прямо цим загорілася і почала цим цікавитися, почала читати різні книги і так далі. До речі, зараз я вам порекомендую дві дуже класні книги. Це «Багатий батько та бідний батько» і «Найбагатша людина у Вавилоні». Прямо дві круті книги для початку того, щоб почати розвиватися у фінансовій сфері. Прям дуже-дуже класно. І в цій сфері я буду розвиватися. Поки що не знаю, чи як професіонал, чи ні, але все одно буду, того що мені це прямо дуже потрібно для того, щоб у всіх була нормальна і класна старість. Мені треба пити воду.
Бо мені так в горлі пересохло, так в горлі пересохло. Я, поки коли я розмовляю, я розумію, що мене найбільше цікавить тема англійської мови, не англійської мови, вивчення мов, інвестицій і зйомки відео, і такий різний контент взагалі. Зараз мені здається, що я коли просто знімлю ці відео, я зрозумію, що мені подобається. І так, чотирнадцята сфера – це подорожі. Також я це дуже хочу розвивати, тому що, що я вам можу сказати? В дитинстві я не дуже багато подорожувала. Якщо я подорожувала, то це була, наприклад, Польща або Словаччина, також ми подорожували по Україні. Але не було такого, що я могла собі поїхати, там, не знаю, на тиждень в Європу, щось таке. Але зараз в мене є можливість жити в Європі, і цьому я дуже рада насправді. Але я хотіла би і буду розвивати цю сферу ще більше, того, що є одна країна, в яку я прям дуже хочу поїхати в Європі, просто я про неї мрію. І також за межами Європи я дуже хочу поїхати і також це все розвивати. Але поки як основна моя діяльність, подорожі, я вважаю, це не може прямо бути моєю основною діяльністю, тому що я не є та людина, яка, напевно, буде організовувати всі ці тури насправді. Чесно, я дуже люблю все організовувати, але треба ще подумати, чи я би організовувала ці тури. От треба ще подумати, всяке може змінитися. Зараз я можу сказати, що я якби не організовувала, через три секунди я так, все, ідемо організовувати тур. Але все ж таки, я думаю, я би організовувала. Я дуже люблю різні заходи організовувати і так далі. Скільки разів я вже сказала організовувати, не знаю. Але все одно це би мені підходило, бо подорожувати – це дуже-дуже круто. Коли ви подорожуєте, то у вас розширюється світогляд. П'ятнадцята сфера – це займатися спортом, фізичними активностями, йогою, медитацією, харчуванням шкіри та здоров'я. Зараз це для мене дуже актуальна тема і одна з найважливіших, того що, як ви можете зараз побачити, зараз я вам покажу. Ви бачите мою шкіру? Тобто на мені зараз легкий макіяж, і як бачите, в мене тут є прищики, тобто це, я навіть думаю, це може бути навіть акне. Тобто не таке, знаєте, сильне акне, коли там все в гнійних прищах, але все одно в мене і чорні цятки, і акне. І я би хотіла цього позбутися. І я позбудуся цього, того що я не хочу мати таку шкіру. Я хочу реально мати чисту шкіру. І все буду вам також показувати, як я буду з цим боротися. Бо це не жарт. Тобто все починається від мого шлунку, від мого кишечнику, кишечнику, так як я харчуюся. І шкіра реагує, звичайно, що перша. Як професіонал, що вам сказати?
Спортом, от, наприклад, тренером, якимось тренером, фітнес-тренером я б була б. Того, що мені прямо подобається, наприклад, якщо б я була тренером, то я б обов'язково робила з людиною всі тренування. Я не знаю, але мені подобається, наприклад, якщо одна людина це буде робити, я коли їй кажу, це треба зробити, то я буду з нею це, це саме робити. Тобто те, що і вона робить, для того, щоб їй показати, що не тільки вона це має робити, але і я. шістнадцятий пункт – це пакувати подарунки та посилки. Цим я надихнулася на Пінтересті, коли я побачила гору цих всіх посилок, коли дівчата відкрили свій маленький бізнес, і вони це все пакують, і це все виглядало дуже круто. Тому в майбутньому я також хочу це мати, тобто хочу пакувати ці всі, бути на початкових стадіях свого бізнесу, коли я буду це все пакувати. Це буде, це прямо реально буде круто, того що я обожнюю особливо пакувати подарунки. Тобто колись я, щоб ви собі розуміли, я такі упаковки подарунків робила, що це було просто бомба, ракета, пушка. Серйозно. І це, це просто супер. Тому оцей пункт полюбе, полюбе, я вам кажу, я буду розвивати. сімнадцятий. Це я хочу розвиватися у сфері продажів та маркетингу. Це, я думаю, один із найважливіших пунктів. Того, що зараз знати базові, базові цінності, базові навички маркетингу, тобто і продажів, це реально все, що повинен, повинна знати кожна людина. Тому що маркетинг, продажі – це дуже, дуже популярно, дуже відомо. Тобто і зараз треба вміти правильно це все презентувати і правильно продати. І що ви думаєте, що би я хотіла продавати? В першу чергу я маю себе презентувати як бренд. Тобто, що я є, наприклад, що сказати вам? Бренд. Точніше, знаєте, презентувати своє ім'я якось, як це сказати, от сказала мені моя подруга, спершу я працюю на своє ім'я, тоді ім'я працює на мене, воно працює ось так. Приблизно так треба навчитися продажів і маркетингу. Я не знаю, як я буду досягати цю ціль, але мені сто відсотків треба навчитися класно продавати товари, класно їх рекламувати і щоб це, знаєте, не було впихнути щось від, не буду казати від якихось фірм, фірм, щоб на мене скаргу не подали і так далі, щоб впихнути товар людині, типу, на, візьми, щоб тільки я заробила гроші. А реально продавати і рекламувати нормальний та якісний товар. Не тільки нормальний, найкращий товар, найкращий. Як е, мені, як це сказати, з язика зняло, чи як це? Що, типу, найкращий товар, рекламувати і продавати найкращий товар, оце буде прям моя головна цінність. вісімнадцята, ось так вам покажу, десять і вісім. І моя дуже така, знаєте, мрія – це робити ремонт. Ви зараз такі па-па-па-па-па-пам.
Це було мало бути інакша вставочка, але добре. Що я маю на увазі взагалі? Це те, що дизайн ремонту. Я обожнюю просто дивитися, як роблять ремонт. Я обожнюю якось декорувати кімнату. Добре, не тільки гірляндами, але і підбирати подушки, підбирати якийсь комод, підбирати різні стелажі і так далі, щоб воно все класно, гармонійно виглядало. І якщо, наприклад, займатися в майбутньому нерухомістю серйозно і робити також ремонти, це буде прямо офігенно. Це буде найкраще, мені здається. Я вважаю, це буде найкраща інвестиція. Якщо я, наприклад, роблю, якщо я працюю в сфері нерухомості, тобто, наприклад, у мене є квартира, і я там зробила офігенний ремонт, і це прямо, я розумію, блін, ну це офігенно, бо це мені подобається робити. Це і є вся творчість, щоб придумати це, зробити це якось нестандартно, нестандартно прибити цю полочку, або нестандартно запхати десь ту лампу, щоб вона вписувалася в інтер'єр і так далі. Оце мені найбільше подобається. Щоб ви собі розуміли, знаєте, як я цю гірлянду вішала, якими нестандартними шляхами, то, то це капець. От. Але я вам кажу, це дуже крута сфера для розвитку, і також ви можете це надихнутися, і, можливо, вам це сподобається. Дев'ятнадцята сфера, передостання, це в мене знову ж таки робити різні речі своїми руками. І тут я вибрала для себе теж різні сфери, якими я можу займатися, наприклад, робити щось з бісеру, робити щось з глини, і це прямо дуже круто, тому що, як я казала, можливо, це було в першому відео, я вже не пам'ятаю, але коли я, наприклад, цілий день працюю з, наприклад, грошима, з інвестиціями, і коли ви ввечері робите щось своїми руками, мозок реально офігенно відпочиває, і це може бути, наприклад, додатковим заробітком. Я думаю, це також дуже круто, тому я хочу спробувати також зробити різні штуки своїми руками. Я думаю, можливо, у мене їх вийде продати. Наприклад, всяке може бути, але головне не робити, знаєте, чорний бізнес. Бо як я то почну продавати, то я вам кажу, то мене ніхто не зупинить. Я вам кажу, бо в мене є такі історії, я вам можу, до речі, зняти теж окреме відео про історії, як я починала свій взагалі my business life, як я починала свої продажі, що я продавала, щоб ви собі розуміли. У мене є ось ця жилка підприємця, це мені передалося від мого дідуся, того що я прямо та людина, яка розуміє, що я на когось працювати я не можу. Зараз ми зайдемо ще в іншу тему, коли я вам почну розповідати про підприємницьку діяльність та про те, що я не можу на когось працювати, бо просто в мене такого нема, що я на когось можу працювати. У мене навіть в голові не було ніколи такої думки, що я на когось буду працювати. Давайте вже потихеньку закінчувати це відео. Двадцята тема моя улюблена, бо я це обожнюю, це психологія.
Щоб ви собі розуміли, я вже сімейний психолог протягом десь двох-двох з половиною років. Всю історію я вам розповідати не буду, але я допомагаю своїй сестрі і допомагала також, і я сподіваюся, що якимось чином я їй ще допомогла це все побороти, тому що в неї був досить тяжкий період. Можливо, я навіть вмовлю її зняти зі мною якесь відео, але не знаю, поки ніхто з моїх друзів, до речі, не любить зніматися, окрім мене, звичайно що. І психологія мені дуже цікава, поведінка людини. Я також почала читати нову книгу про мозок. Просто офігенно, я обожнюю також про психологію щось вивчати. Але я розумію, якщо ця тема мене цікавить, і йти в університет і зараз знову п'ять років в університеті, то це прямо too much для мене. Так що поки що я такий, знаєте, розвиваюся е, в сімействі, я допомагаю своїм друзям побороти, наприклад, якісь, якісь їхні страхи, також борюся зі своїми страхами і так далі. Як то кажуть, допоможи спершу собі, а тоді вже допомагай іншим. От, але я намагаюся допомагати і собі, і іншим, для того, щоб побороти різні страхи, якщо, якщо я говорю псо... Якщо я говорю про... Якщо я говорю про психологію, то допомагаю також побороти страхи своїм друзям і так далі. І це прямо, я відчуваю, що це крутий напрямок, що це для мене, того, що я дуже люблю поговорити. Тобто поговорити, знаєте, не то, щоб, щоб поговорити, щоб поговорити, а про реально якісь такі цікаві речі, поговорити, наприклад, про психологію, чому людина так поводиться, а не інакше і так далі. І це прямо для мене вау! Так дупа затекла, ви собі не можете уявити. Я вже так змучилась сидіти на одному місці, що то капець. Вип'ємо води. І так, в сьогоднішньому відео я закрила всі двадцять сфер, які всі двадцять справ, сфер, як хочете називайте, які мені подобається робити, які я хочу спробувати себе розвивати в цих сферах. І я розумію, що як, якщо я почну розвиватися у двадцяти сферах одночасно, то я не доведу жодну до хоча б базового рівня, або хоча б до рівня, як то кажуть, професіонала. Хоча б до рівня професіонала, тому що, наприклад, сфера інвестицій, ви не можете просто, ага, знати, ага, це інвестиція, угу, добре, все понятно, вона одна. Але там є купу підсфер, тобто купу всього, що вам потрібно знати. І не можна бути тільки, не знаю, початківцем в цій сфері і показувати себе, що я типу там такий професіонал і так далі. Тому я хочу вибрати для себе, я тут писала топ п'ять сфер, над якими я хочу працювати до кінця дві тисячі двадцять третього року. Але я думаю, що я, наприклад, з'єднаю сфери Такі як маркетинг, також продажі, інвестиції і різна творчість для того, щоб воно мало якийсь баланс. Тобто не тільки, щоб я там вирішувала задачі з математики, інвестиції, інвестиції. Добре, це не задачі з математики, я жартую. Не тільки інвестиції, але й творчість, танці, співи, тому що воно мені подобається. Танці, співи. Я не знаю, це слово співи взагалі таке існує, я завжди кажу співи. А не співання точно не існує. Але я, що вам хочу сказати, я всі ці сфери обожнюю. Якби була в мене така можливість, то я би їх могла розвивати. Тобто, взагалі, одну сферу треба розвивати сім років. І щоб ви собі розуміли, порахуйте, скільки мені просто треба жити, щоб я їх всіх розвела, розвела, щоб я їх всіх розвила до рівня професіоналізму. Тобто мені, я не знаю, мені треба дофіга років. Мені треба сто сорок років для того, щоб я була професіоналом у цих двадцяти сферах. Тому поки що я виберу декілька і буду в них розвиватися. І так, що я вам хочу сказати? Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, і ви взяли щось для себе з цього відео. Я вас надихнула для того, щоб, наприклад, взяти собі якусь сферу, сферу якоїсь діяльності, якою би ви могли почати займатися. Тому що я вважаю, що я назвала, до речі, це були тільки особисто мої сфери, якими я хочу займатися, вони не були десь вкрадені з інтернету і так далі, хоча ви знаєте, що я дуже добре переробляю тексти. Але це всі мої сфери, я сподіваюся, що ви надихнулися, вони вам сподобались, бо вони мені дуже подобаються. І я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Дякую за перегляд. Я йду зараз пити воду, бо в мене вже сідає голос. І хочу вам побажати, побажати гарного дня та мирного неба. І всім па-па!